Нарешті починається літо та пора літніх ромкомів, подумала я, коли читала це у лютому. Отже, далі нас чекає море, романтика та купа кліше. Головна героїня Олів готується до весілля своєї сестри Емі. Нам наголошують, що її сестра настільки везуча, що абсолютно все її весілля організоване на виграші з лотереї. Так, правдоподібно, в тому числі безкоштовним було і вбрання для Олів, в яке вона ледь влізла.
Як можна гроші з колядок витрачати на такий непотреб?
Окрім сукні, в Олів є ще одна проблема – це Ітан, брат нареченого, і вона його мега ненавидить, тому що, на її думку, це він її ненавидить. Річ у тім, що при першій зустрічі він поводився так, наче Олів йому дуже огидна. Згодом ви дізнаєтесь чому, і повірте, тупіше причини ще треба пошукати. А поки що бідному Ітану доводиться терпіти присутність Олів.
Если я посміхаюсь, это не значит, що я задоволений.
Відбувається весільна церемонія і настає час казати тости, і в такий щемливий момент гості розчулились та обригались. Всі, окрім Олів та Ітана, тому що у них був окремий стіл, без хавчика по лотереям. Окрім загального отруєння, виникає ще одна проблема. Лотерейна поїздка для молодят пропадає, квитки вже ніяк не поміняти і поїхати має саме Олів за документами своєї сестри. Тепер вони повинні імітувати парочку навіть при робітниках готелю, і ось тут вже з самого початку почались проблеми, тому що випадковим збігом обставин вона зустріла в готелі свого боса, який день тому взяв її на роботу.
Помогите мне.
І, звісно ж, на цьому їх везіння не закінчилось. Новий начальник запросив її на вечерю разом з її фейковим нареченим, а вона, звісно ж, не могла розказати йому правди. Тому довелось вмовляти Ітана їй підіграти в обмін на те, що він буде спати на ліжку. Ого, да ти прям джентльмен, Ітан. Окей, окей, я за рівні права, тому хай буде. Вони пішли на ту вечерю, і я вже можу навіть не продовжувати опис. Знаєте, я читала небагато романів у своєму житті, але в усіх прочитаних із фейковими стосунками була одна й та сама сцена. Їх запитують, як вони познайомились, чи у що закохались, і гешки розповідають милу напівправду. Може, ви придумаєте уже щось нове, а? На щастя, для Олі вечеря закінчилась добре, але не для Ітана, тому що за таким же випадковим збігом обставин вони натикнулись на його колишню. Він попросив Олів тепер йому підіграти, і з цього моменту готуйтесь. Тому що далі всю книгу будуть нескінченні порівняння Олів і його колишньої. Спочатку книги ми наче як бачимо, що Олів не дуже задоволена своєю зайвою вагою, про що авторка потім забула, тому що далі ми тільки читаємо про те, яке в Олів ідеальне тіло і великі груди. Як тільки на горизонті з'являється Софі, то Олів одразу думає, наскільки шикарно виглядає її тіло у порівнянні з надто худою і пласкою колишньою Ітана.
Типу, що? Це така невпевненість прикрашена мізогінією? Вранці за сніданком Ітан знову примітив Софі і тому поцілувався з Олів. Це, звісно, дуже підігріває хімію між героями, але подібна поведінка свідчить, що і в Ітана низька самооцінка, но він хоча б достатньо дорослий це визнати. Олів вирішила його підбадьорити і забронювала їм прогулянку на човні. Куди ж що? Правильно, прийшла і Софі з новим хлопцем. І поки вони лизались, то Олів сиділа у Ітана на колінах, від чого у нього встало. Воно і не дивно чому, адже нам знову в енний раз повторили, яке в Олів шикарне тіло і бюст в цьому купальнику. І ще потім разів десять повторять. При цьому нагадаю, що вона наче клала болт на цього Ітана. Яка різниця, чи гарніше вона його колишньої?
<laughs> Не вигадуй. Мені не те, що байдуже, мені супер байдуже.
Далі була досить мила сцена, як вони плавали під водою. До речі, а куди ділась його проблема з «ладно»? Та от настав час переодягатись в одній кабінці, і як же без цього? І чисто випадково вони впали одне на одного голі. Випадково! В цій книжці все відбувається чисто випадково. Вона, мабуть, і написана випадково. Та ось вже на половині книги наші герої нарешті починають розмовляти одне з одним, нарешті перші спроби бути дорослими в цій книзі. Звичайно ж, все це досі приправлене напівсексуальними контактами, які мене особисто вже більше дратували. Ітан запросив Олів піти кудись разом і, мабуть, не витримав їх діалога та наклигався у ресторані.
Jeśli nie możesz być szczęśliwy, to pamiętaj, zawsze możesz być najebany.
А як всім відомо, то алкоголь – це ще й сиворотка правди, тож Ітан розповів і Олів, і ще якомусь незнайомому чуваку, який він закоханий в Олів. Звичайно ж, у дівчини це викликало дисонанс, адже весь цей час Ітан відносився до неї з огидою. Тож вранці у них відбулася нарешті конструктивна розмова, в ході якої виявилось наступне. Весь цей час Ітану дуже подобалась Олів, але його брат Дейв, який наречений сестри Олів, сказав йому, що ні, чувак, не варіант, Олів вона взагалі якась фе, бе, какашка. А Ітан такий думає, ну, мабуть, да. Дейв правий, я ж то власної думки не маю. А потім ще виявилося, що весь цей час Дейв спеціально ігнорив дні народження і важливі дати для Емі, та ще й в придачу їй зраджував. І весь цей час Ітан виправдовував брата не тому, що для нього така поведінка була ок, а просто він не здатний самостійно мислити. Останні дні відпустки вони то сварились, то кувиркались, тож під кінець вони вирішили, що це вже точно правильне рішення почати зустрічатись. І як сказати про це сім'ї, довго не думали, адже їх одразу в аеропорту застукали Емі та Дейв. Ах, а вони ж так не хотіли, щоб про це дізнались ось так. Типу, це чисто випадково брат і сестра прийшли їх зустрічати, а вони дуже випадково в цей час лизались. Почекайте, там далі ваші пісня. Олів прийшла на свою нову роботу і в перший же день розповіла босу всю правду.
І її за це звільнили. Я, звісно, розумію, що вона збрехала і все таке, але не пофіг лі на її особисте життя взагалі. Типу, її же на роботу не за це брали. Засмучена Олів пішла на зустріч з Ітаном, Емі і Дейном, та поки Ітан та Емі були відсутні, то Дейн почав нести якусь люту дичину, прям дуже люту. Вона, звісно ж, розповіла Ітану, що його брат до неї шари підкотив, але Ітан їй не повірив. А я уже й зовсім забула, що Ітан тупий і не вміє сам критично думати. Проте не в його захист, але все ж скажу, Ітан в дечому був правий. Олів дійсно заздрить своїй сестрі і, думаю, в глибині душі вона б хотіла, щоб Емі уже хоч в чомусь не пощастило. Емі поговорила з Ітаном і все ж пробачила Олів та вигадала просто геніальну схему, як помститися Дейну. Вона запросила всіх його коханок, як при цьому вона розблокувала його телефон, неважливо, і по приходу додому Дейна чекав сюрприз. Емі, звісно ж, його вигнала.
Я думаю, що тебе пора вигнать з хати к хуям собачим. Як, як, як ти вважаєш оце? Я думаю, сто процентів моє рішення буде вірним. Правильно ж?
Зрештою, все закінчилось хеппі-ендом, власне, як і очікувалось. Ітан навіть зробив Олів пропозицію, сподіваюсь, що на їх весіллі вже ніхто не обригається. У висновку я не знаю, що сказати про цю книгу, тому що вона мені просто не сподобалась. Іспанський любовний обман, який я читала до цього, був в рази кращий, хоч там і теж було купа кліше, але вони хоча б так не дратували. Олів просто неймовірно бісячий персонаж, вона то заздрить всім підряд, то хвалить, яка вона сексі у порівнянні з Софі, шоб шо. Ітан взагалі власної думки не має, він спочатку весь час слухався брата, а тепер просто змінив собі хазяїна на Олів. Коротше кажучи, мені не зайшло, але я буду дуже рада, якщо ви напишете в коментарях ромкоми з подібним літнім вайбом і тропом від ненависті до кохання, але з приємнішими персонажами.